Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, а підскажіть, чи можна жінкам у жіночі дні відвідувати богослужіння?
На це запитання я вже неодноразово давав відповідь. Кажу і ще раз стверджую. Можна і треба. І треба, бо завтра не знаємо, чи настане. Вчора пройшло, не молились. Завтра не знаємо, чи прийде, а сьогодні, якщо є час, людина хоче посповідатись, людина хоче до храму, можна і треба. Гріха в тім немає. І взагалі, не тільки в Православній церкві України, але й в інших церквах світу, вся церква Христова, дозволяється жінкам у ці дні відвідувати богослужіння, приступати навіть до таїнств. Але вже в цьому, бачите, в патріархаті Московському, УПЦ, там вже все, там вже біда. Трошки читайте Слово Боже, трошки досліджуйте. І ми живемо не в середньовіччі, що не було навіть, вибачте, сподніх. Ми живемо в 21 столітті, де є засоби гігієни, і це природний процес в жінки. Як у Філюка нежить може бути, так в жінки природно проходить процес. І все. З Богом, йдіть на богослуження, моліться, спасайтеся, бо не знаємо, чи до завтра доживемо. Амінь.